У нас величезна проблема з Бюро економічної безпеки, яка ставить під ризик отримання трьох мільярдів доларів США від Міжнародного валютного фонду. Плюс у нас е, неясності з настроями Дональда Трампа і призначення нового уряду. Оце так коротко. Про це сьогодні поговоримо. Мене звати Вадим Карп'як. Не забувайте підписуватися на наш канал і ставити оці вподобайки. Вони нам сильно допомагають. Вам не складно, а нам приємно. Дякую. Почнемо з найрезонанснішого. Олександр Цивінський. Я раджу запам'ятати це прізвище. Це людина, яка перемогла в конкурсі на очільника Бюро економічної безпеки. Бюро економічної безпеки – це такий орган, який має займатися всіма економічними злочинами. Бо зараз це поле розписано між ес бе у, поліцією, де бе ер, тобто ну, всі, кому не лінь, займаються і доять бізнес, як це у нас називається. ем ве еф поставив два чітких маяки, як це кажуть, що ми маємо перезапустити Бюро економічної безпеки, яке неефективно працює, і митницю, яка теж неефективно працює. І приблизно економісти кажуть, що через їхню неефективність ми щороку недоотримуємо в бюджет у вигляді податків в районі двохсот мільярдів гривень. Це скромні підрахунки. Уявляєте, двісті мільярдів гривень нам бракує просто тому, що ці два органи неефективно працюють. Митницю теж треба перезавантажувати, але її домовилися, що до кінця року перезавантажать. А БЕБ до кінця липня треба було перезавантажити. Великий конкурс з міжнародними експертами вибрали Олександра Цивінського і подали вже на уряд. Але схоже, що когось у владі він зовсім не влаштовує, тому що уряд на порушення всіх законів повернув оце послання від конкурсної комісії і сказав когось іншого, давайте когось іншого. В чому проблема? Формально уряд прискіпався до того, що у Олександра Цивінського, мовляв, є якісь питання з безпекою, бо його батько нібито живе в Росії, і це може становити небезпеку для національних органів економічних, бо, ну самі розумієте, Росія країна-агресор. Але це не відповідає на питання, як десять років Олександр Цивінський, як один з чільних детективів НАБУ, проходив спецперевірки ес бе у. Він пройшов окремо спецперевірку ес бе у, коли подавався на цей конкурс. І в ес бе у не було ніяких питань до Олександра Цивінського і до його батька. Очевидно, що просто посада настільки важлива, і Олександр Цивінський, як неконтрольований владою кандидат, настільки може бути незалежний від побажань з Печерських пагорбів, що він от прямо дуже когось не влаштовує на цій посаді. І це ставить перед нами кілька проблем. Проблема перша – ем ве еф, якого просто, ну, вважайте, що це кидок. Ну, так, такий будемо використовувати прямолінійний апарат мовний. Це кидок наших партнерів. Тому що ми пообіцяли до кінця липня на чесному конкурсі обрати нового директора БЕБ, який перезапустить цю структуру і зробить з неї ефективний орган, типу НАБУ. Але ми тепер кажемо, ні-ні-ні, нас не влаштовує, і руками Кабміну все це валять. Партнери будуть не в захваті.
Від цього, ну, і захват, не захват – це таке діло. Але ем ве еф напряму до цих вимог перезапустити БЕБ і митницю прив'язав надання нам трьох мільярдів доларів допомоги. І якщо вони скажуть: ні, ми не даємо вам ці три мільярди, тому що ви не виконуєте свої зобов'язання і ви пообіцяли і не зробили, то це вже проблема. Я нагадаю, у нас зараз дуже скромна дірка в бюджеті – чотириста дванадцять мільярдів. І є ще один не зовсім очевидний момент, який ніхто не враховує у владі, чомусь починаючи оцю історію. Причина, чому Цивінського не хочуть призначити, мовляв, у нього батько в Росії. Сам Цивінський вже неодноразово пояснював, що з батьком не підтримує стосунки і що це давня історія. Але якщо зараз на підставі цього звинувачення, просто звинувачення, доказів ніхто так і не навів, до речі, жодних. Якщо на підставі цього звинувачення не допускати людей до державної служби, то це відкриває скриньку Пандори, бо у владі є дуже багато людей, які мають тих чи інших родичів на окупованих територіях і на території Росії. Депутат Железняк, до речі, повідомив, ну він не називав прізвища, тому я не можу це зараз швидко сам перевірити, але він каже, що серед членів Кабінету міністрів двоє міністрів теж мають родичів у Росії. Ну, далеко ходити не треба. Генерал Сирський, верховний, цей просто головнокомандувач Збройних сил, він має і батьків, і брата в Росії. І якщо на цій підставі людей звільняти, то ми просто повалимо всю бюрократичну систему, в хорошому сенсі бюрократичну. Але, очевидно ж, питання не нацбезпеки. Питання в тому, що Бюро економічної безпеки – це орган, через який можна дістати будь-якого бізнесмена. А дістати будь-якого бізнесмена можна не тільки для того, щоб його там роздягнути на гроші, але й для того, щоб якщо він висловить якусь політичну ідею, чи захоче, наприклад, робити партію, можна було його переконати не робити цю партію. Тобто це хороший орган впливу на всю економічну українську спільноту, і тому економічна спільнота зараз повстає і пише звернення до уряду з вимогою: ви хто там, ви що ви робите? Як ми будемо виглядати, особливо на фоні того, що у Римі зараз відбувається міжнародна конференція донорів України, де ми будемо розказувати, як ми йдемо в Євросоюз, які ми правильні, як ми будуємо демократичні інституції і які ми гідні бути членами Євросоюзу, тому що у нас демократична правова держава. А у нас в демократичній правовій державі порушення всіх норм закону Кабмін може просто так проігнорувати собі рішення виборчої комісії, порушити закон і сказати, нам це й не подобається, давайте когось іншого. Це була перша частина. Нагадую, не забувайте підписуватися на канал і ставити оці вподобайки. Звідси, раз уже так коротко ми зайшли про уряд, то, можливо, і справді уряду вже все одно, тому що чутки про його звільнення ширяться і ширяться, але я далі поки що залишаюся своїм скептиком в цьому питанні, тому що ну, мої розмови з людьми, які наближені до влади, свідчать, що ніякого остаточного рішення про перезавантаження уряду нема. Ризиків цього кроку значно далі більше, ніж плюсів. Це мало хто повірить, тому, ну, і не те, що повірить, а мало хто сприйме як перезавантаження влади чи якісь виплюскування негативу, бо уряд не відіграє зараз такої великої ролі і мало хто з громадян ну, прямо слідкує за діяльністю уряду. Вся влада сконцентрована в офісі президента, умови воєнного стану цьому сприяють і це легалізують, тому не буде оцього скидання негативної енергії чи ще щось. Тобто, а процес домовляння про нові посади і голосування в парламенті буде ой який болісний. Тому ідеї є, але нагадаю, ці ідеї щороку десь приблизно в цей час виринають. Тому поки що можна за цим не слідкувати. А от за чим цікаво справді слідкувати, то це за тим, що відбувається в Сполучених Штатах і за трансформацією Дональда Трампа. Я би це трансформація взяв у лапки, звичайно, тому що, ну, спостерігаючи вже півроку за новим президентом Сполучених Штатів, не віриться його словам, хочеться вірити діям. Він, звичайно, круто напартачив, і це майже детективна історія з черговою зупинкою постачань зброї Україні. Її вже розбирали, як не розбирали. Я, чесно кажучи, до останнього залишався прихильником теорії, що це був все-таки Трамп. Тому що в американській системі влади рішення ухвалює зараз одна людина, і це Дональд Трамп. Тому я якось не вірив про те, у те, що без його відома хтось там в Міністерстві оборони вирішив самовільно зупинити допомогу. Я подумав про те, що ну, це було б в стилі Дональда Фредовича зупинити допомогу. Ми прийшли питати, що таке. Він каже, ну добре, я вам її дам. І е, це все нагадує українську приказку «купи козу, продай козу». І зразу тобі стане легше жити, якщо ти продаси цю козу. Тут щось таке. Ну, кому приємно, що всі дякують Байдену за допомогу Україні воєнну. Йому хочеться, щоб йому дякували, тому він це зупиняє. Ми приходимо, кланяємося, просимо відновити, він відновлює, всі кланяються і дякують Дональду Фредовичу як рятівнику. Е, дуже, дуже дональдівська схема. Але от C N N буквально сьогодні випустили своє розслідування, а C N N в цьому сенсі є сенс вірити, бо вони критично налаштовані до Трампа, вони би не стали ну, писати те, чого не мав. Гарантують, що дуже ретельно перевіряли інформацію, і справді рішення про зупинку було прийняте на рівні міністра оборони, навіть не самого міністра оборони, а його е- радника, заступника. І це перед нами ставить е- взагалі один серйозний виклик. Бо якщо справді так, а ну, я зараз починаю схилятися до думки, що це дійсно так, то тоді в американській системі управління державою хаос. Не може така махіна, як Сполучені Штати, зупиняти допомогу своєму стратегічному партнерові тільки на підставі рішення якогось е, помічника, радника, е, міністра оборони. Тому що це міжнародна політика Сполучених Штатів. У них купа партнерів. Ми один з найважливіших зараз їхніх партнерів у воєнній ситуації. І коли такі рішення ухвалюються на такому низькому рівні, це означає, що система влади в Америці просто сипеться. І це дуже тривожний сигнал. Я далі залишаюся прихильником того, що нам треба дочекатися повноцінного відновлення, не просто заяв Трампа про те, що, мовляв, він розчарувався у Путіні, Путін ллє йому лайно у вуха, обіцяв помиритися, не помирився і таке все інше. Ми вже чули різні заяви Трампа. Він говорить так, які в нього залишаються враження після останньої зустрічі. Поговорив з Путіним, Путін друг, старається. Поговорив з Зеленським, Зеленський класний, молодець, старається, ми допоможемо Україні. Тобто на слова Трампа треба, звичайно, звертати увагу, але в першу чергу треба звертати увагу на те, що він буде робити. Станом на момент, коли я записую це відео, ракети ще нам не відновили постачання. От коли відновлять і в якій кількості, от тоді й будемо казати, змінив свою думку Трамп чи не змінив. Поки що тримаємо кулаки, продовжуємо працювати і підтримувати Збройні сили через фонди, яким ви довіряєте, або напряму військовим, яких ви знаєте. Ставте, будь ласка, вподобайки і підписуйтесь на наш канал.